Люди, біжіть скоренько в АТБ, тому що зараз там можна на знижках придбати дуже класно багато різних локшин із Азії. Одна локшина коштує 86, якщо берете дві, то 65. Я взяла дві штучки, і сьогодні ми з вами продегустуємо ось таку. Це у нас рисова вермишель швидкого приготування зі смаком курятини та абалону. Що таке абалон? Не знаю. Напишіть в коментарях, хто знає. Запах, звісно, такий собі. Ось так ця локшина виглядає, її достатньо багато тут. А соус? А. І тут аж три пакетика з приправами та соусом. Кладемо локшину в судочок, заливаємо кип'ятком, щоб уся локшина покрилася ним. Блін, треба ще приправу і соус висипати. Перший пакетик — це у нас овочі. Сюди. Другий пакетик, я так розумію, це приправа. Щось вона якась на вигляд не дуже свіженька. Та, відповідно, ось такий курячий соус. Соус гарно пахне. Все це перемішуємо і лишаємо на 5 хвилин. Так, 5 хвилин пройшло, і давайте будемо пробувати. По запаху воно звичайне, таке, як і мівіна. Купа хімла та і все. Але ви знаєте, я недавно їла рисову локшину нашого виробника. Я вже не згадаю, як вона називалась. І порівнюючи ту локшину і ось цю, то це небо і земля. Ось ця локшина, вона дуже смачна. Але хочеться з чимось її їсти, знаєте, бо якось одну локшину їсти не прикольно. Тому я ще взяла собі ось таку дуже гарну піцульку. <laughs> Оце ось так ідеально просто. Хто не пробував, обов'язково спробуйте, а хто вже пробував, пишіть ваші враження, сподобалось вам чи ні.